Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Сьогодні я знову до вас з невтішними новинами. Незаконна Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг прийняла чергове ідіотське рішення перекласти борги операторів систем розподілу, це по-нашому обленерго, перед Укренерго на бізнес, тобто опосередковано і на нас з вами. Замість того, щоб розібратися з багатомільярдними розкраданнями в обленерго. Так от, новина заключається в тому, що НКРЕКП з 1 вересня планує чи має намір підвищити тарифи для ОСРів обленерго в середньому на 14% для першого класу, для другого класу на 23%. При тому, до речі, вони так і пишуть в своєму зверненні, що причину перегляду необхідність погашення боргів перед Укренерго та фінансування підготовки до опалювального сезону. І в першу чергу потрібно підготуватись мешканцям Рівнеобленерго, Кіровоград, Рівненської, Кіровоградської та Хмельницької області. Там найбільше буде зростання, найменше буде в Чернігові, в Черкасі та Львівобленерго. З жовтня окремо переглянуть тарифи для прифронтових компаній Запоріжжя, Миколаїв, Суми та Харківобленерго. А тепер, повертаючись до розкрадання, буквально недавно було, ну як недавно, це декілька місяців тому, було затримано керівництво Харківобленерго за розкрадання на закупівлях сотні мільйонів гривень. Перед цим було декілька кримінальних справ проти представників Волиньобленерго, Черкаси обленерго, Запоріжжя обленерго, де розкрадались на сотні мільйонів гривень або на мільярди. Так от, Національна комісія НКРЕКП не збирається займатися цими питаннями. Наші правоохоронні органи хоч і піднімають ці кримінальні справи, а Національна комісія навіть не удосужиться виписати якийсь більш-менш нормальний штраф. Для них ОСР працюють нормально і потрібно розбиратись з тим, щоб підвищити тарифи, перекласти на нас з вами ці всі борги, бо ми винуваті, оказується, в тому, що розкрадають кошти як в Укренерго, так і розкрадають кошти в ОСР. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуйтесь на мій TikTok, а в коментарях підписуйтесь на мої соціальні мережі, телеграм-канал, YouTube та Facebook. Всім пока!